хвороб. І ще хочу вам показати, це теж те, що я казала, що ми хочемо зробити. Е, така буржуйка, теж я вам показувала в двадцять другому році. Ми її купили, поставили до мене в кабінет, і ми е, прогрівали, але зрозуміли, що неприємний запах іде від оцього згорання, від самої буржуйки, від згорання ми палили саме папір. І також ми дивимося, що є люди, які перейшли на таке опалення тверде, і ми чуємо, який от неприємний запах. І мені здається, що і там одне, що воно, звичайно, мабуть, ту плиту від кімнат треба просто відділяти, можливо, тоді буде і нормально. Так от я підійшла до цієї буржуйки, і теж, що ми з нею хочемо зробити? У нас є літній душ, і ми хочемо зробити, взяти камінці, і потім уже все розібралася, технологію розібрала. І тепер скажу, що ми хочемо зробити баньку. Ось така моя мрія, і колись зробимо. А це стоїть е, пральна машина Samsung. Вона ще працююча. Стоїть на вулиці вже більше десяти років, тому що купили нові, а цю якимсь чином комусь треба викинути на смітник, теж розібрати в її, так? Там хороший двигун, тому і ще це, так сказати, в процесі. Думаємо, що з нею зробити. Дашка, йдемо далі? Йдемо. Отак, друзі, вирішила вам, показала. Нарешті хотіла з вами поспілкуватись, але не знайшлося, можливо, тих, кому було б цікаво зі мною спілкуватись. Бачила, що заходили, бачила, що були. І, на жаль, люди реагують чомусь так, лише на погане, лише на страшне і тому подібне, не знаю чому. Але, друзі, я знаю, що ви мене всі побачите, всі ті, хто зі мною. Я дякую вам за те, що ви зі мною. І е, дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую вам за коментарі.
Нехай весна буде чудова, нехай буде мир на землі. Бачу, що вже ходжу дуже довго, тому хотіла ще вам показати інжир, але інжир я вам покажу саме окремим відео. Я зроблю і просто інжир, назву його. Тому бажаю вам чудового дня, чудового настрою, чудової весни, миру, добрих людей, щоб поряд були добрі люди. Я йду і зразу хочу вам показати, хочу вам показати цього друга. Пам'ятаєте, як він у нас на початку відео злякався і втік? А зараз він дивиться. Покажи нам свого чудового розового, рожевого носика. Покажи. Ти красунчик. Ой, я дуже голосно сказала. Все, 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 я пішла, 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 пішла. Сиди. Все, заспокоївся. А ти його не трогай, не чіпай. Ми коли з нею ходимо гулять, відчувається, що ну, повно нових запахів. Вона нюхає кожну травинку, вона е, нюхає прям повітря, як кажуть, ніс тримає за вітром. Все, бач, заспо... заспокоївся. І спить чудо наше. Красунчик ти наш. Ти красунчик? Ніхто тебе не трогає. Сиди, сиди, сиди. Покажи нам свій рожевий.